Так, всім привіт! Зараз ми з вами зберемо бродильну ємність. Що нам для цього потрібно? Нам треба сама бродильна ємність. У мене це відро двадцятилітрове. Потрібен гідрозатвор, кільце під гідрозатвор і отакий ось краник. Так, з чого ми починаємо? Починаємо ми зараз намітимо, де ми будемо робити отвори. Так, дивіться, ну, отвір під гідрозатвор, в принципі, можна робити, де ви забажаєте. Хочете по центру, хочете збоку, я буду робити ось збоку. Так, ось я намітив. Так. Тепер отвір під кран теж ми робимо, де вам буде зручніше. Хочете тут, хочете тут. Так, отвір під кран ми робимо на висоті сантиметрів п'ять. Так. Для чого ми робимо на висоті сантиметрів п'ять? Для того, щоб, ну, ця в мене ємність буде, допустимо, під вино. Так? Коли вино відбродить, тут вже буде осад. Коли ми будемо зливати його через кран, щоб у нас осад не попав у кран, якби. І щоб у нас злилося чисте вино. Так, ну, в принципі, все, приступаємо. Зараз ми з вами просверлимо отвір під краник. Так, є таке у нас. Так, і зараз отвір просверлимо під гідрозатвор. Так, беремо наше уплотнительне кільце і вставляємо в нашу кришку. Так, вставили ми наше кільце. Так, тепер беремо наш краник і прикручуємо. Так, відкручуємо тут ось раз. Тут ось теж оцю ось прокладочку раз. Так, раз.
Так, ну що, наша повноцінна бродильна ємність готова. Краник гідроза. Так, ще можна по бажанню приклеїти отакий ось термометр. Ну, я вважаю, що можна і без нього обійтись. Ну, якщо хтось хоче, можна зробити і так. Так. Так що, кому це відео було корисним, ставимо лайки і підписуємо. Всім пока.